29 пунктів пропуску існує зараз на дільниці Південного регіонального управління Держпогранслужби України на кордонах з Молдовою, невизнаним Придністров'ям та Румунією.
Загалом за 6 місяців цього року на ділянці пропущено більше 2 мільйонів осіб, більше 500 тисяч транспортних засобів. Виявлено 540 підроблених документів, з них 474 військово-облікових документа, 220 недійсних документа. Затримано товарів в 223 випадках на загальну суму майже 32 мільйонів гривень.
Також виявлено 7 одиниць зброї, 137 боєприпасів, 6 кілограмів наркотичної речовини. Основне правило, яке відрізняє перетин кордону під час воєнного стану – заборона виїзду за межі країни чоловікам від 18 до 60 років, якщо вони не підпадають під категорію, для якої є винятки.
Ніяких обмежень по віковій категорії до 18 років у нас немає. Як я вже попередньо наголосив, обмеження діють виключно до громадян України чоловічої статі віком від 18 років до 60.
Чоловікам з 18 до 60 років перетин державного кордону заборонений, за виключенням певних категорій громадян – людей з інвалідністю, багатодітних батьків тощо. Але для виїзду за кордон з дітьми процедура спрощена. Звісно, для батьків та інших родичів, які самі мають право на перетин кордону, повідомили в погранслужбі.
На сьогоднішній день для вивозу дитини з одним із членів родини дозволяється без нотаріального доручення іншого члена родини. А також нормою законодавства на сьогоднішній день прописано такі правила, що дитина може бути супроводжена як і бабусею, і старшим братом, і тіткою, і дідом.
Але в цих випадках необхідно надати документи, які підтверджують ступень рідства з дитиною, повідомили в ДПСУ.